Вітаю із завершенням робочого тижня на календарі 12 квітня, п'ятниця, в ефірі Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні будемо говорити про таке. Очеретине під постійними обстрілами мешканці гарячої точки отримали гуманітарну допомогу від правоохоронців.
Приїхали з селища Новоселівка Перша Очеретинської громади, привезли гуманітарні набори. Постійно відвідуємо мешканців цього села.
Письмові докази та нічний домашній арешт. У Покровську триває розгляд справи по ДТП, у якій п'яний водій врізався в автівку з дитиною.
Рік вже підходить до нашої трагедії, і якби, ну, а воз і нині там. Нічого не рішається.
І знову ремонт за бюджетні кошти під гарантію підпадає тільки 80 метрів квадратних відремонтованих доріг у Покровську. На Донеччині вакциновано понад 70% населення.
Проти туберкульозу протягом першого року життя щеплено 89% новонароджених. Це теж високий показник.
Відпочивай на воді з розумом. У Покровську рятувальники провели профілактичний рейд.
Зважаючи на те, що скоро розпочнеться купальний сезон, але більшість людей вже відпочивають на водних об'єктах, хочемо вас застерегти, адже основними причинами загибелі людей на воді є нехтування правилам безпечної поведінки.
Наповнені новими емоціями та вмотивовані. Футболісти Мирнограда повернулися з турніру у Німеччині.
Наймолодші хлопці віком 7-8 років грали проти хлопців віком 11 років. І вони виступили досить непогано, це важливий досвід.
Випуск новин почнемо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
Окупанти атакували 12 населених пунктів Донеччини. Є поранений. За добу поліція зафіксувала 2118 ворожих обстрілів. Армія РФ гатила авіабомбами, ракетами, реактивними системами залпового вогню та артилерією. Під ударом перебували міста Красногорівка, Селидове, Торецьк, селища Гостре, Щербинівка, села Багатир, Карлівка, Малинівка Краматорського району, Малинівка Покровського району, Пискунівка, Предтечине, Стінки. Пошкоджено 39 цивільних об'єктів, 29 житлових будинків, підприємства, магазин, автомобіль, залізнична колія. Дві керовані авіабомби КАБ-100 Росія скинула на Багатир Великоновосілківської громади. Пошкодила 24 приватних оселі та авто. Внаслідок артилерійського обстрілу зазнав поранень 46-річний житель Красногорівки. Пошкоджено багатоквартирний будинок. У Селидовому чотирма ракетами із ЗРК С-300 пошкоджено підприємство. З РСЗВ «Ураган» ворог вдарив по Малинівці Покровського району. Є руйнування на території агропідприємства. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Очеретине під постійними обстрілами мешканці гарячої точки отримали гуманітарну допомогу від правоохоронців. Подробиці дивіться далі. Ось такий вигляд тепер має колись процвітаючий населений пункт Очеретине. У місті вціліли лише поодинокі будинки, все інше в руїнах. Більшість людей виїхала, решта живуть у підвалах. Поблизу Авдіївки удари кабів і артилерії майже не припиняються.
Сьогодні у Білих Янголів гуманітарна місія до селищ Авдіївської та Очеретинської громади. Позаду нас поле, у яке постійно прилітає, можна чути і зараз поруч лягають каби. Сила їх вибуху така, що навіть у броньованій капсулі прекрасно чутно та вона вся здригається. Позаду мене вирва залишена від одного з таких кабів. Ось навіть можна побачити залишки від крила, вони тут повсюду розкидані.
Попри надзвичайну небезпеку, поліцейські не полишають місцевих і регулярно привозять гуманітарну допомогу.
Приїхали з селища Новоселівка Перша Очеретинської громади, привезли гуманітарні набори. Постійно відвідуємо мешканців цього села. Тут на останній час залишається 80 людей. Постійно їх підтримуємо і продуктами харчування, і хлібом. Вивозимо, рятуємо і евакуюємо людей відсюди.
Місцеві до вибухів уже звикли, тепер навпаки лякає тиша.
Важкувато іноді, особливо коли через погоду, через вибухи відсутність світла.
Отсутствие света.
Часто не привозили продукти, я працювала у магазині, зустрічався дефіцит.
Часто встречался дефицит.
А так весна стала більш гучною, ніж зима. Знаєте, останній місяць мінливий, чи гучно, чи тихо, іноді тиша більш лякаюча.
Тихо, иногда тишина более пугающая.
Електрики немає. Нам же гуманітарку видавали, світильники, світильники заряджаємо.
А взимку як?
Пічка.
А вода?
Вода є, і у колодязях є.
Угу. Що думаєте далі буде?
Що я думаю? Я думаю, щоб швидше закінчилося все.
Так виглядає освітній заклад у селищі Новоселівка Перша. Колись у відбудованій школі лунав дитячий сміх. Тепер, окрім жаху та розпачу, це місце не викликає ніяких емоцій.
Загальноосвітній заклад селище Новоселівка Перша Ясинуватського району Донецької області. В цьому крилі був дитячий садочок, дошкільний заклад і центральний вхід – це загальноосвітня школа. У 2017 році цю школу відбудували, пофарбували, перекрили покрівлю.
Зробили навчальні класи, спортивну залу. Все було добре. І от
Колись квітуча школа у селі перетворилася просто на згарище та залишки тієї колишньої навчальної величі, яка тут була, де було багато місцевих дітлахів, які раділи, бігли, щоб зустрітися один з одним, навчатися. Однак війна вирішила інакше.
дитина зробила 5 років. Моя рідна країна, рибалка Ростислава, 30 років незламності.
На сьогоднішній день у розбитих населених пунктах Авдіївського напрямку продовжують залишатися цивільні мешканці. Навіть у зруйнованих обстрілами будинках вони продовжують виживати. Поліція закликає мешканців прифронтових населених пунктів врятувати своє життя та евакуюватися. Телефон евакуаційної групи «Білий Янгол» на Авдіївському напрямку 066 56 19 102. Минулої доби на Донеччині сталося 17 пожеж, дві з яких виникли внаслідок обстрілів. У 14:40 надійшло повідомлення про пожежу у будівлі типографії у місті Лиман Краматорського району. Відбувалося горіння покрівлі по всій площі будівлі. Надзвичайники о 17:17 ліквідували загоряння на площі 500 квадратних метрів. Того ж дня у Краматорську рятувальники ліквідували загоряння покрівлі приватного житлового будинку на площі 9 квадратних метрів. Також бійці ДСНС ліквідували 6 пожеж на відкритій території. Вогнем знищено понад 6 гектарів сухої рослинності. Україна повернула тіла 99 полеглих захисників. Зокрема, вдалося репатріювати 77 тіл оборонців, що воювали на Донецькому напрямку, 20 полеглих воїнів із Запорізького напрямку та двох захисників із Харківського напрямку. Вічна пам'ять героям. Письмові докази та нічний домашній арешт. У Покровську триває розгляд справи по ДТП, у якій п'яний водій врізався в автівку з дитиною. На засіданні побували і журналісти телебачення «Капрі».
19 липня 2023 року назавжди залишиться для родини Савченків днем, коли їхнє життя розвернулося на 180 градусів. Тоді у Покровську п'яний водій на великій швидкості влетів в їхню автівку, внаслідок чого серйозні травми отримали батько Юрій та маленький Іван. Минуло майже 9 місяців з того злощасного дня, і справа по цій аварії досі розглядається у суді. Вчора, 11 квітня, відбулося чергове засідання, на якому були розглянуті письмові докази. У тому числі були заслухані результати експертиз.
На тілі громадянина Савченка були встановлені наступні тілесні ушкодження: закриті переломи кісток тазу та поперекового відділу хребта, закритий осколковий вертикальний перелом Бічної маси крижі ліворуч на рівні першого, другого, третього крижових хребців з переходом на клубово-крижове зчленування, закритий перелом лівої лонної кістки без зміщення та верхньої гілки правої лонної кістки, закритий подвійний перелом гілки лівої сідничної кістки. Зазначені тілесні ушкодження відносяться до тілесних ушкоджень середньої ступені тяжкості та вимагають для свого загоєння тривалого часу строком понад 3 тижні.
Також під час досудового розслідування та низки експертиз було встановлено, що водій «Фольксвагену», який вчинив аварію, мав гостру інтоксикацію алкоголем. Також було з'ясовано, що його автівка під час ДТП була у справному стані.
Ходова частина, гальмівна система та рульове керування автомобіля марки Volkswagen Touareg на момент події перебували в працездатному стані. Яких-небудь несправностей, які в розглянутих дорожніх умовах могли сприяти мимовільній втраті курсової стійкості автомобіля, не було.
Під час судового засідання також з'ясувалося, що слідчими не було остаточно з'ясовано, з якою ж саме швидкістю їхав водій «Volkswagen Touareg», який спричинив аварію.
Згідно слідчого експерименту, Шихманов зазначив, що рухався приблизно 80-100 км за годину.
80-100.
Да.
Це в межах населеного пункту.
Ну, так.
І я так розумію, що це було по зустрічній полосі, так?
Так.
А взагалі, це питання під час досудового розслідування з'ясовувалося, з якою швидкістю він рухався. Він каже до 100, 80-100, хоча тут у судовому засіданні взагалі сказав в межах 70. Потерпілий каже 120, там чи скільки, 100-120. А взагалі питання це з'ясовувалося остаточно, з якою швидкістю він їхав, оскільки, я так розумію, гальмівного шляху не було.
Після розгляду всіх письмових доказів було прийнято рішення на наступне судове засідання викликати та допитати свідка, бабусю постраждалого хлопчика, яка на момент аварії перебувала в автівці. Варто відзначити, що постраждалому чоловіку Юрію вже встановили групу інвалідності та визнали непрацездатним, а маленький Іван готується до чергової операції.
Ну, рік вже підходить до нашої трагедії, і якби, ну, а вози нині там. Нічого не рішається, виновний не кається в цьому. Ну, якби, доказують, що 70 км в час їхав. І якщо б це була така, ну, швидкість, то такої трагедії б не було б. Дитину готуємо, збираємо справки, щоб їхати до Дніпра. В травні місяці будемо робити операцію по видаленню імплантів. Ну, якщо все добре, будемо робити контрольний знимок і що покаже там. Чоловік пересувається з допомогою милиці, якби, ну, болить, нічого, якби, в кращу сторону нічого не стало.
Також під час цього судового засідання обвинуваченому ще на 2 місяці продовжили запобіжний захід – домашній арешт з 18 години вечора до 6 години ранку. Наступне засідання призначено на 4 червня.
Уряд звільнив Точицького Миколу Станіславовича з посади заступника міністра закордонних справ України та призначив на цю посаду Сибігу Андрія Івановича. І знову ремонт за бюджетні кошти. Під гарантію підпадає тільки 80 метрів квадратних відремонтованих доріг у Покровську. Розбиралася у цій ситуації моя колега Альона Соболенко.
Гарантійному ремонту бути. Саме з таким гаслом декілька днів тому покровські можновладці заявили про відновлення деяких ділянок доріг, які були відремонтовані минулого року. Але вже через пару місяців знову виявилися у непридатному стані. Під камерами комунального телебачення теперішній начальник житлово-комунального відділу Данило Проскуренко разом з представниками підрядної фірми «Агропромбуд» нарешті виїхали на вулиці Покровська, аби оглянути проблемні ділянки. І хоча ще взимку і керманичі, і підрядник клялися і божилися, що всі неякісно відремонтовані дороги будуть перероблені згідно з гарантією, яка, до речі, дається на 3 роки, виявилося, що таких гарантійних випадків вони знайшли аж цілих 80 квадратних метрів по всьому Покровську. А тут варто нагадати, що у 2023 році з «Агропромбуд» згідно системи публічних закупівель «Прозоро» було укладено 18 договорів на ремонт асфальтобетонного покриття. Це і вулиця Пушкіна, і Прокоф'єва, і маршала Москаленка, і Центральна, і Європейська, і Володимирська, і Шевченко, і ще багато інших у Покровську та Родинському. Ви бачили там відремонтовані дороги? Ми – ні. А після зими про це і годі казати. Ми вирішили підрахувати, скільки ж квадратних метрів було відремонтовано фірмою підрядника та скільки грошей за свою роботу вона отримала з місцевого бюджету. Всі ці цифри є у вільному доступі в системі публічних закупівель «Прозоро», і підрахувати їх не складає труднощів. Так ось, протягом 2023 року приватне підприємство «Агропромбуд» відремонтувало приблизно 11 тисяч квадратних метрів асфальтного покриття у Покровську та Родинському, за що отримало з місцевого бюджету трохи більше 20 мільйонів гривень. Про якість цих робіт казати не будемо, ви і так все самі знаєте. Але показати ще раз не буде зайвим.
Так ось комісія, що працювала над виявленням гарантійних випадків, чи то не добачає, чи то навмисно не помічає всього того безладу, що коїться на дорогах Покровська. Бо як ще можна пояснити той факт, що серед безліч ям та великих вибоїн вони виявили лише 8 ділянок загальною площею приблизно 80 квадратних метрів. Ще один цікавий факт. Гарантійний ремонт цих 8 ділянок підрядна організація розпочне не раніше червня, пов'язуючи це з роботою заводу, який є постачальником бітумної мастики. Тобто найближчим часом мешканцям Покровська розраховувати на якесь покращення стану асфальтного покриття взагалі не варто. Як то кажуть, звикайте до шлаку на дорогах та нових ям. Не розібравшись з минулорічними проблемними ремонтами, начальник житлово-комунального відділу анонсував нові, приблизно на 2400 квадратних метрів. Суми, які планують витратити на ремонт, поки що не озвучують. Щоправда, у переліку вулиць знову ті ж самі назви, що ремонтувалися рік тому.
Планується продовження виконання ремонту по вулиці Роздольній, по вулиці Центральній, залишок по вулиці Прокоф'єва та Пушкіни. Також буде виконуватися роботи в місті Родинському.
Як зручно кожного року витрачати десятки мільйонів на ремонт одних і тих самих вулиць. Ремонт доріг у Покровську – тема, яка завжди була наболіла для мешканців. І у той же час золота жила для керманичів та наближених до них підрядників. Десятки мільйонів гривень з місцевого бюджету віддаються щорічно в одні і ті самі руки, але справжнього, непоказушного покращення люди так і не дочекалися. Тому водії продовжують вбивати свої автівки на покровських дорогах та згадувати незлим тихим словом місцевих можновладців.
Додаткових 70 тисяч гривень доплачуватимуть військовим на першій лінії. Кабмін ухвалив постанову. Так, військові на нулі, окрім зарплати у 20-25 тисяч і бойових доплат у 100 тисяч гривень, мають право на доплату 70 тисяч гривень кожні 30 днів. Крім того, нардеп повідомив, що військовим на першій лінії один місяць служби йтиме у вислугу за 3 місяці. Це теж передбачено у новому законі про мобілізацію, який ухвалила Рада. На Донеччині вакциновано понад 70% населення. Важливою темою навіть у період воєнного стану є вакцинація, бо, як завжди, війни супроводжуються спалахами різних інфекцій. На Донеччині показники зроблених щеплень досить високі. У період з 2023 року по квітень цього року вакциновано 71% населення прифронтових районів області. Про це повідомила під час брифінгу головна спеціалістка Департаменту охорони здоров'я Донецької ОДА Наталія Коваленко.
Незважаючи на важку таку ситуацію з міграцією населення, обстрілами і наданням медичної допомоги постраждалим, Ну, достатньо високий рівень вакцинації і у порівнянні з 2022 роком, коли взагалі було дуже важко нашим медичним працівникам, тоді план щеплень виконувався лише на 55%, то 71, 72 майже відсотки – це добрий показник.
Як було зазначено на брифінгу, обов'язкові щеплення для малечі, які робляться у перші роки життя, отримала більша частина новонароджених області.
Проти туберкульозу протягом першого року життя щеплено 89% новонароджених. Це теж високий показник, і треба відмітити, що він перевищує рівень державний на 6%. Проти гепатиту протягом першого року життя у нас щеплено майже 80% дітей. Дуже високі і гарні показники обсягів імунізації серед дітей віком до року проти дифтерії, правця і кашлюку теж 76%.
За словами пані Наталі, на Донеччині продовжують робити щеплення громадянам від COVID-19. Так, на минулому тижні було щеплено 52 особи.
А взагалі за період пандемії було щеплено 1 285 000 мешканців Донецької області, із яких першу дозу бустерну отримали 31 тисяча, другу бустерну дозу 4 тисячі майже 700 людей і додаткову дозу отримали 2320 людей.
Через ситуацію в країні в області постійно відбувається міграція населення. Деякі виїжджають, а деякі повертаються. І цей факт ускладнює проводження чіткої вакцинації і доводиться постійно оновлювати плани щеплень. Українцям загрожує небезпечне захворювання. 515 випадків кашлюку виявлено за перші 2 місяці 2024 року, повідомляють у МОЗ. За аналогічний період минулого року було зареєстровано тільки 27 випадків. Більшість хворих – діти дошкільного віку та раннього шкільного віку. Відпочивай на воді з розумом. У Покровську рятувальники провели профілактичний рейд.
Теплі сонячні промені бавлять багатьох людей вибиратись на природу та відпочивати біля водойм. Декілька днів тому у соціальних мережах почали з'являтися відео, де діти вже купаються в одному зі ставків Мирнограда. Проте рятувальники звертають увагу, що на території Донецької області місцевими органами влади не визначено місця масового відпочинку на водних об'єктах через активні бойові дії та мінну небезпеку. Тому фахівці ДСНС закликають мешканців обмежитись від відвідувань водойм.
Зважаючи на те, що скоро розпочнеться купальний сезон, але більшість людей вже відпочивають на водних об'єктах, хочемо вас застерегти, Адже основними причинами загибелі людей на воді є нехтування правилам безпечної поведінки. Відпочинок в невстановленому місці, вживання алкогольних напоїв перед купанням, небезпечні ігри у воді, заплив за огороджувальні знаки, а також довготривале перебування у воді – все це може привести до трагічних випадків. Окрему увагу звертаємо на необхідність не залишати малечу без нагляду та постійно проводити з ними виховні бесіди щодо безпечного поводження на воді та дотримання правил безпеки під час відпочинку. Також додатково нагадуємо громадянам про необхідність дотримання пожежної безпеки в місцях відпочинку.
Під час профілактичної бесіди з населенням представник ДСНС роздавав інформаційні листівки з правилами поведінки біля водойм. Мешканці кажуть, такі рейди наразі дуже актуальні.
Я дуже боюся води. У будь-якому випадку там може перейти воду, там може камінці. Все одно переймаюся, що зараз щось станеться. Тому я до води близько не підходжу. Так, чисто відпочити, але до води ні. Правильно, і попереджаю людей про те, що не можна. Тому що багато людей, які можуть у будь-який момент піти купатися або ще щось, розуміючи, що заборонено зараз у такий час.
Правильно, правильно, щоб люди знали, що можна, що не можна.
Звичайно, дотримуємося. А хто вам скаже, що не дотримується? Звичайно, ці бесіди в такий важкий час, що потрібно проводити і зобов'язані проводити.
Так, <laughs> ми не купаємося і не дебошуємо. Я вважаю, що нашу молодь треба інформувати про це, тому що, мені здається, зараз шкіл немає, так, онлайн навчання, тому, в принципі, треба інформувати.
Не ігноруйте правил поведінки під час відпочинку на воді. Часом це може коштувати життя. У разі ж виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101. Пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.
Побували на матчі вищої ліги, прийняли участь у футбольному турнірі та насолодилися красою Німеччини. Саме так пройшов початок квітня для мирноградських спортсменів, які днями повернулися зі змагань. Про емоції та результати гри юнаків дізнавалася знімальна група телебачення «Капрі».
З 3 по 8 квітня у Німеччині проходив футбольний турнір, у якому прийняли участь представники Мирноградської громади. Захід проводився у форматі фестивалю, до якого мали змогу доєднатися представники різних країн та спортивних клубів.
Проходив він у трьох вікових підгрупах Ю-11, Ю-13 та Ю-15. Наша команда прийняла участь одразу у двох возрастних підгрупах, незважаючи на те, що ми були найменшою командою на турнірі, наші наймолодші хлопці віком 7-8 років грали проти хлопців віком 11 років. І вони виступили досить непогано, це Важливий досвід.
За словами матусі одного зі спортсменів, достатньо юний вік аж ніяк не завадив футболістам гідно представити Донеччину та Україну в цілому.
Моїй дитині лише 7 років. Він був в нашій делегації самим маленьким, але він вже був капітаном, тому що він має вже досвід таких змагань. Ми вже давно займаємося. Ось, ну, що хотілося сказати, що для всіх цих дітей це був, знаєте, як ковток свіжого повітря, тому що вони настільки відволіклись від всієї цієї ситуації, що вони забули про все.
Оскар займається футболом вже близько 5 років. Хлопчик зазначає, від поїздки залишилися лише позитивні емоції.
Ну, з 3 років, а зараз мені вже, ну, скоро буде 8. Ну, це все круто. Там побували на матчі, такі поля. Просто, ну, дуже круто це все.
Окрім участі у турнірі, юнаки мали змогу відвідати футбольний матч професійних спортсменів.
Команда «Айнтрахт» з вищої Бундесліги чемпіонату Німеччини проявила надважливий такий прояв любові до дітей. Вони всіх дітей запросили на футбольний матч Бундесліги, де «Айнтрахт» грав з командою «Вердер Бремен». 58 тисяч людей. Це стадіон набитий повністю, жодного свободного місця.
Мені дуже сподобалось, там було дуже класно. І збулась моя мрія піти на матч великий такий. І, ну, там дуже класно грають, там були дуже сильні команди. Мої враження були дуже класні.
Матч в Франкфурті Айнтрахт Вердер. Як грають футболісти, класно, подобалось.
Я отримав незабутні враження від цієї поїздки. Дуже сподобалося. Команди дуже сильні. Ми знаємо, якого рівня тепер прагнути. Я хотів би бути професійним футболістом, грати на високому рівні.
Дуже сподобалось, тому що поле дуже було гарне і було гарно грати. Там мені подобалось, біля поля була річка, красива дуже, там ходили катери. І коли граєш, катери їдуть. Ще там є гора біля поля і дуже красиво.
У більшості ігор, в яких спортсмени прийняли участь, вони отримали перемогу.
Наша команда грала у 5 матчів. Перемог було 4.
Всі команди отримали однакові нагороди, але хлопці здобували впевненість, досвід і перемоги на кінець турніру ми почали штампувати одну за одною, тому що вони увійшли в цей кураж.
Касьянова Кристина, Чепіль Даниїл спеціально для телебачення Капрі.
Що стосується погоди, то завтра, 13 квітня, у Покровську погода порадує нас безхмарним ранком. Але уже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура коливатиметься від 8 до 23 градусів тепла. На цьому я з вами прощаюся. Якщо ви хочете дізнаватися усі найактуальніші новини найпершими, підписуйтеся на наші соціальні мережі та телеграм-канал «Новини Капрі 24 на 7». Бажаю спокійних вихідних та бережіть себе.